Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, та поширюйте, щоб ці відео переглянули якомога більше глядачів. Омбудсман Дмитро Лубінець пояснює, що уповноважені особи мають право видавати повістки на вулиці та в громадських місцях. Повідомив Лубінець у Телеграм. Наголошується, що видача повісток під час воєнного стану повинна відбуватися відповідно до законодавства України, проводитися з дотриманням прав і свобод громадян, забезпечуючи їх захист від незаконного втручання в особисте життя та недоторканність. При цьому вказується, що місце вручення повісток ніяк не регламентовано законодавством, це може бути робота, блокпост, кафе чи вулицях. Вручати повістку мають право органи місцевого самоврядування, керівники підприємств, установ, організацій, закладів освіти, незалежно від підпорядкування і форми власності, управителі багатоквартирних будинків, посадові особи районного чи міського центру комплектування та соціальної підтримки. При цьому громадянин має право дізнатись, хто видає повістку, та перевірити посвідчення посадової особи. Перед тим, як прийняти повістку, омбудсман радить уважно переглянути як посвідчення, так і саму повістку, перевіривши правильність заповнення документів. Не варто хвилюватись чи соромитись це робити, додає Лубінець. Нагадаємо, воєнний стан в Україні триває, тому військовозобов'язаним продовжують вручати повістки різного виду. Речник Нацгвардії полковник Руслан Музичук пояснював, що планова мобілізація і створення добровольчих бригад гвардії наступу покликані в першу чергу сформувати резерви, штурмові підрозділи та забезпечити можливість ротації військових для виконання завдань щодо оборони держави. Якщо ви проігнорували повістку, що видана з метою уточнення військово-облікових даних, то будете зобов'язані сплатити штраф. Про це нагадують у безоплатній правовій допомозі. Станом на лютий дві тисячі двадцять третього року він становить від трьох тисяч чотирисот до п'яти тисяч ста гривень, від двохсот до трьохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян, наголошують юристи. З їхніх слів, рішення про накладення штрафу приймають керівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Саме вони розглядають справи про адміністративні правопорушення і мають право накладати штраф. Керівник Т Ц К має видати постанову про накладення штрафу. Її копія вручається протягом трьох днів під розписку або надсилається людині, якій вона винесена, повідомляють у безоплатній правовій допомозі. Додають, що постанову можна оскаржити. На це є десять днів з моменту її винесення. Сплатити штраф можна протягом п'ятнадцяти днів з вручення копії постанови. Якщо його оскаржити, то є ще стільки ж часу з дня повідомлення про залишення скарги без задоволення. Якщо штраф не сплатити вчасно, зазначають юристи, то постанову про штраф передадуть до Державної виконавчої служби. Сума тоді зросте вдвічі, також потрібно врахувати виконавчі витрати. Вони додають, що в Т Ц К необхідно принести квитанцію про оплату або її копію посадовій особі, яка винесла постанову про штраф. На це дається три робочі дні від закінчення строку, передбаченого для оплати штрафу. Його сплата не позбавляє від обов'язку з'явитися до Т Ц К. Нагадаємо, якщо ви не підлягаєте мобілізації, то маєте прийти у Т Ц К комплектування та пред'явити відповідні документи.
За результатами військово-лікарської комісії особу можуть визнати придатною, обмежено придатною до військової служби, непридатною до військової служби у мирний час, але обмежено придатною у воєнний час. Така людина підлягає мобілізації під час війни, непридатною до військової служби. Це означає, що людина взагалі ніколи не може бути мобілізована, тому її виключають з військового обліку. Білим зазвичай називають військовий квиток, у якому людину визначають непридатною або обмежено придатною, зокрема у воєнний час, до служби. Навіть ті, хто непридатний до служби, мають показати відповідне посвідчення про те, що вони виключені з військового обліку. Якщо особі, яка взагалі непридатна до служби, вручили повістку не за місцем прописки, наприклад, коли вона евакуювалась у безпечні регіони, то необхідно йти до центру укомплектування і показувати відповідні документи, що підтверджують виключення з обліку, аби уникнути зайвих питань від правоохоронців, пояснює Андрій Новак. Якщо у вас є ці документи на місці, варто відразу показати їх під час вручення повістки. Особливість вручення повісток в готелях, на блокпостах у тому, що місцеві військкомати нічого не знають про вас і ваші хвороби, тому видають ці повістки всім, каже Андрій Новак. Якщо ви не підлягаєте мобілізації, ви маєте прийти у центр комплектування та пред'явити відповідні документи. Наприклад, потрібно підтвердити, що у вас білий квиток або троє неповнолітніх дітей, чи ви самостійно виховуєте дитину, чи є опікуном недієздатної особи тощо. Військкомат не знає про вас нічого. Перша повістка – це для того, щоб ви стали на облік, наголошує правник. Також усі чоловіки-переселенці призовного віку зобов'язані стати на військовий облік у центр комплектування протягом семи днів після зміни місця проживання, не чекаючи на повістку. Потім усі призовники, військовозобов'язані та резервісти мають знятися із зазначеного обліку не раніше, ніж за три дні до від'їзду. Людина має стати на облік, коли змінює місце свого постійного перебування на тривалий термін. Що таке постійний або тривалий термін, у законодавстві не сказано, каже Андрій Новак. У білому квитку також може бути вказана обмежена придатність людини до служби. Якщо ви не придатні до військової служби в мирний час, але обмежено придатні у воєнний час, вас можуть мобілізувати. Так само ви можете долучитися до оборони за власним бажанням. У положенні про військово-лікарську експертизу в СУ вказано, що деякі стани здоров'я роблять людину непридатною до служби взагалі, але є особи, які непридатні до служби у мирний час, але обмежено придатні у воєнний час, розповідає Андрій Новак. Це означає, що військовослужбовець не може потрапити до, наприклад, десантних військ, танкових військ, морської піхоти, але може виконувати штабну чи тилову роботу. Військовослужбовці, визнані обмежено придатними до військової служби, можуть служити у штабах, у підрозділах забезпечення, військових комісаріатах, установах, організаціях, навчальних закладах тощо. Водночас обмежено придатні військовозобов'язані можуть навіть виконувати завдання на передовій, якщо їм дозволяє стан здоров'я. Це все дуже індивідуально, залежить від стану здоров'я.
У положенні про військово-лікарську експертизу йдеться, що військово-лікарська комісія може довільно вказувати у висновку, які види служби та роботи протипоказані таким особам, додає юрист. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та коментуйте, аби цей канал мав якісний контент.